У нас зараз на прямому зв'язку головний тренер Київського клубу Юрій Павлович Сьомін. Доброго вечора, Юрій Павлович. Хочу привітати вас з перемогою. Ми всі хочемо привітати вас з перемогою. Доброго вечора. Ваші враження від цього поєдинку. От ваші враження. Дякую. Найголовніше, ми дуже хотіли покинуть перше місце. И э, волевые усилия были очень-очень большие у игроков. Э, на мой взгляд, что игра она была не очень красивой. Мы значительно более лучше проводили серию игр до этого. Но у нас очень большие были проблемы сегодня. Проблемы были большие по действующим игрокам. И... Смотрите, не мог играть Михалик. Сегодня не мог играть с первых минут Хачериди. Проблема была у Гармаша. Милевский, Ермоленко. И, конечно, ребята молодцы. Играли на результат. Мы очень рады, что мы возглавляем турнирную таблицу. Юрий Павлович, ну в принципе безпречного перемога є перемогу. Пожалуйста. И... Характер да. команда продемонструвала. Але окрім характеру, більше нічого, чесно кажучи, у Київського Динамо сьогодні не було помітно. Тобто якість гри бажає бути кращою. А у нас, так, да, я теж сподіваюся. Красивих ігор було дуже много. Красива гра була шахтером одна і вторая, Ну, ми не виграли. Навірно, ми можемо раз разіграти не красиво, а ефективно. Тому що в последнє час. Если мы играем первым номером, говорят, что нужно было играть вторым, контратаки были в зоне. Начинаем вторым номером играть. Говорят, а почему Динамо Киев играет вторым номером, а не первым? Это бесконечный вопрос. И самое важное, это сегодня был результат, и причем это самый настоящий дерби. Два лидера играли, и на сегодняшний момент металлист ну, просто в очень хорошем физическом состоянии. Юрій Павлович, останнє питання до вас. Браун ідея сьогодні видав дуже хороший поєдинок і він кілька разів індивідуально яскраво продемонстрував свої якості. Чому ж його не було в матч проти Бешикташа в старті? А його не Бешикташа, Потому що ми його готовили к металіста. То він он сыграл 2 на 3. Он, навіть сьогодні, не сыграл бы таку игру. Ну, нарешті, нарешті, для українських команд внутрішній чемпіонат є набагато важливішим аніж євроарена. Ми вам бажаємо всього вам найкращого. Ще раз вітаємо ж перемогу і будемо сподіватися, що наступні поєдинки за участю київського Динамо будуть не тільки результативні, а ще й набагато яскравіші аніж цей. Всього вам найкращого.